Да.
Спеціальні засоби, ви будете
Да.
Собака он
затримані
Да. Да
біля вас сидить.
доставлені до Броварського відділу поліції.
йдіть, ну я з вами не розмовляю. Відійдіть.
Ви почули мене?
Що ви напали як свора?
Я розберуся, чи мені відходить, чи ні.
Відійдіть. Ваш колега сказав, що він буде розмовляти зі мною.
Так і не розмовляю.
Так ідіть.
Дивіться, шановний, дивіться, я зробив два попередження.
Да. Да.
Слышь, ты чё, охренел так базарить? Базар свою лист, газом задул.
Смотри. Сопротивление, ты что смеешься? Да я
Давайте.
Дивіться, я інспектор відділу реагування патрульної поліції Почепець Сергій Іванович.
Так.
Вас було зупинено в зв'язку з тим, що постанова Кабмін 1455, 1456, так як це ведеться несення служби на блокпосту,
Постанову Кабміну ви оставте собі для внутрішнього пользування. Послухайте, інспектор, не заривайтесь. У вас є наказ військового коменданта, що ви вписали?
єсть.
Показуйте.
В зв'язку з чим ви в мене його вимагаєте?
Показуйте.
Ви перевіряючий орган?
Послухайте. Стаття 57 Конституції говорить, що всі правові акти і документи, котрі торкаються прав та обов'язків громадян, мають бути предоставлені в розгорнутому виді.
І що? Про що? Ну. Угу. Угу.
Зрозуміло вам?
Та ні.
Відкриваєте статтю і читаєте. І ні, чи да.
Ви путаєте. Ви путаєте що.
Головний закон України – це Конституція. Послухайте, інспектор, не заривайтесь, ви не знаєте нічого, не знаєте своїх прав і обов'язків.
Є. Зато дуже ви, я бачу, гарно знаєте.
Розумієте? Я вам знаю, я можу вам прочитати лекцію.
Угу. Угу.
Я юрист за фактом.
Мені не треба лекції.
Не треба?
Та ми всі юристи.
Показуйте.
Студентам будете читати лекції.
Доброго дня, поліція Київської області, Давиденко моє прізвище. Що трапилось у вас?
Я розмовляю, я не можу з обома розмовляти. З одним з кимось. Ви виберіть, з ким я буду розмовляти, і тоді.
Ну, так я бачу, що довго щось дуже розмовляють.
Ну, я ж нормально розмовляю. Я проводжу лікбез вашому колезі. Тому що з кимось.
Та ми всі ж юристи, нам не треба, ми вам можемо так розказати.
Так я ж бачу, що якщо ви юристи, ви маєте користуватися двома законами. Конституція і закон про національну поліцію.
Дивіться, шановний, я вам дивіться.
За яким... Почекайте, з ким мені...
Можете за мною 2 хвилини, я вам зараз поясню. Ви зараз знаходите на встановленому блокпосту, називається 2.6, називається.
Це не цікаво. Це не людину не цікаво.
По-перше, ви не маєте права тут проводити фото-відеозйомку.
Дивіться, у
Це передбачено положенням про військовий стан.
вас є наказ і у вас є документи на блокпост?
Дивіться.
Ну, одразу ми з'ясуємо.
Це передбачено, шановний.
Ні-ні. У вас є документи на блокпост і...
А ви уповноважені перевіряти?
Блокпост. Так. Якщо ви будете уповноважена особа для перевірки даних документів, вам їх нададуть.
Дивіться. Дивіться. У вас мають бути документи, і ви маєте бути вписані в наказ згідно
Правильно. Але дивіться, їх мають не наказ.
Ми
постанові 1455. Покажіть мені, будь ласка, ну, ваші повноваження.
в зв'язку з чим?
Ви хто такі?
В зв'язку з чим? Ви перевіряючий орган?
Ви чим користуєтесь? Я вам
Ви
Дивіться, ви
це просто.
дайте відповідь.
як
Я вам
Ви
громадянин.
кажу, я громадянин України, ви
перевіряючий орган? Ну, от будете
О, ні.
маєте надати мені...
перевіряючою особою, я вам
Дивіться.
Ви можете звернутися в
надам документи.
Дивіться, послухайте, я не буду з вами балакати, хтось один.
військову адміністрацію, вам нададуть письмову.
Один відійдіть, один говорить.
Чуєте чи ні?
Ви чуєте мене чи ні?
Ви можете звернутися в військову адміністрацію, вам нададуть наші повноваження.
Хто буде за мною розмовляти? Хто буде розмовляти? Так, все. Давайте, домовтесь, хто буде розмовляти, я буду з ним розмовляти. Я ж не буду лаятися з вами.
Ви розумієте мене чи ні? Ну, якийсь бред. Послухайте, ви мене не лякайте.
Блокпост. Військовий, та я вам пояснюю, ви
Згідно яких постанов, згідно яких закону?
1455 постанова.
Так.
Ви знаходитесь, звісно, вписані.
Ви вписані в наказ військового коменданта? Будь ласка, придивіть мені ці документи.
Ви не вповноважена особа провести перевірку даних дат.
Я громадянин України. Ви маєте підстави, щоб показати підстави зупинки.
Ні, дивіться, пояснюю, є відповідні документи і є відповідні люди, які мають перевірки даних фактів.
Бред якийсь. Слухайте. Ви ж розумієте? Я затриманий.
Ви можете мене, якщо ви не надасте документ, що засвідчує вашу особу, то ви будете затримані.
Ну я затриманий. Я не хочу цей бред слухати. Ну це ж бред. На яких підставах?
Я вам кажу, що ви
Давайте протокол составляйте. Ну составляйте протокол, так, ну просто це, просто маячню ви несете.
все, глушіть автомобіль, вийдіть з автомобіля, ось моє посвідчення.
Давайте. Чого?
І для складання адмінпротоколу ви будете затримані і доставлені до Броварського відділу поліції.
Зараз. Ну. Давайте. Давайте. Затримуйте. Зараз я почекайте, почекайте мені.
Станьте, будь ласка, без порушень ПДР. Шановний, будь ласка, станьте без порушень ПДР.
Покажіть мені, я прочитаю. Так, що ви мені... От, ну, да, ну.
Ну, дивіться, ви не маєте права його знімати.
Що?
Ви можете ознайомитись, запишіть.
Ну я не знімаю, де? Я не знімаю. Давиденко, чуть да, трошки далі. Давиденко Віталій Вікторович.
Так.
Дійсно, до 28.09.26, КОП 02 0944. Старший лейтенант поліції. Так.
Згідно закону України про дорожній рух, будь ласка, поставте автомобіль без порушень правил дорожнього руху.
Так які підстави зупинки були? Які підстави?
Ви знаходитесь на блокпосту для перевірки
Уже тричі вам сказали.
Це не є...
документів. Стаття 32 Закону України про національну поліцію.
32 це ви мене маєте пішки зупинити на вулиці. Ну вчіть ви, старший лейтенант.
Шановні, ви відмовляєтесь?
Ну ви не знаєте законів. Ви ні, я не відмовляюсь.
Кажу, ви відмовляєтесь?
Я вам кажу на камеру.
Ну, чого ви не надаєте?
У вас бодікамера працює?
У мене працює, звісно.
А чого ви не попередили мене?
Я попередив, якби ви не кричали, ви б не чули, ви б почули мене.
Ні, ви не попередили. У мене ж запис іде безперестанний.
Ну, і в мене ж теж безперестанно.
Ну, так а чого ви не попередили? Дивіться. Для зупинки транспортного засобу ви можете користуватись двома законами. Одним законом. Закон про національну поліцію і
Ви знаходитесь на
Та ми не будемо
постанова 14.
блокпосту, ми вас не зупинили.
розбирати зараз
Послухайте, я вам розказую, щоб ви
Ми вас зупинили на
лекцію у вас.
розуміли.
стаціонарному блокпосту, ми вас не зупинили в полі.
Ну і що? У вас є наказ про блокпост і ви показуйте мені.
Є в військовій адміністрації зареєстрований, та я не можу його показати.
Ну покажіть, будь ласка. У вас нема повноважень, ви розумієте?
Ви
Немає повноважень у вас.
Ви вимагаєте те, що ви не можете
розумієте мене чи ні? Ви можете звернутися з
Я не буду нікуди
вимагати.
запитом у військову адміністрацію, вам нададуть всі.
зверніться в РАКС, там мої документи. Що не зрозуміло?
Ви водій, є
Ви будете затримані. Я вам попереджу,
Давайте, затримуйте.
правила, там прописані ваші
все, глушіть
Ну,
права і обов'язки.
автомобіль, ставте без, ви будете затримані, доставлені до Броварського відділу поліції
все. Ну, на яких підставах? На яких підставах?
Вам уже пояснили.
для встановлення вашої особи.
Встановлюйте, да, давайте, встановлюйте.
Так кажу, ви затримані будете, вийдіть з автомобіля.
Ну, я стою, ну, чого я буду виходити? На яких підставах?
То, що ви будете затримані для встановлення вашої особи, ви що, не розумієте?
Ну, я не хочу виходити.
То
Чого?
Ну, то ми вас затримаємо примусово.
ми вас затримуємо згідно статті 45.
Складемо протокол затримки, доставимо до
Да не оріть, що ви орете?
Дивіться.
Що ви орете, інспектор?
Броварського районного управління.
Що ви орете?
Бо ви не чуєте.
Згідно, дивіться, попереджую третій раз, будуть застосовані спеціальні засоби, ви будете
Ну що, я чую, що ви напали, як собаки? Один розмовляє. Да. Да.
Собака он
затримані,
Да. Да
біля вас сидить.
доставлені до Броварського відділу поліції.
йдіть, ну я з вами не розмовляю. Відійдіть.
Ви почули мене?
Що ви напали, як свора?
Я розберуся, чи мені відходить, чи ні.
Відійдіть. Ваш колега сказав, що він буде розмовляти зі мною.
Так і не розмовляю.
Так ідіть.
Дивіться, шановний, дивіться, я зробив два попередження.
Да. Да.
Після третього попередження до вас, згідно закону України про національну поліцію, буде застосовані кайданки згідно статті 45 і будете доставлені до Броварського відділу поліції для встановлення вашої особи, прописано законодавством.
Ви же порушуєте всі нормативні акти і закони. На яких підставах? У вас немає повноважень зараз зупиняти.
Кажу,
Зачем это мне?
виходьте, будь ласка. Щоб ми, того, що ви будете затримані і ви будете, як...
Чого виходить? На підставі якого закону? Ну знову.
Вже ми
Ну.
Дивіться, ми вам вже пояснили.
пояснили вам декілька разів. Ви не чуєте.
Тримай.
Будь ласка, вийдіть з автомобіля.
Сереж, не выходи никуда.
Тримай.
Ну куда ты
Будь
Тримай, знімай.
пошел?
ласка, виходьте з автомобіля, бо ну, ви будете...
Навіщо виходити? Я не чиню ніяких протиправних дій.
Чуєте? Ну, я вам поясню. Ви можете перебувати в розшуку, ви надаєте свої документи.
Ви зупинили мене безпідставно, інспектора.
Ми вас зупинили на блокпосту. Ви розумієте це чи ні?
Так, і що?
Ви повинні ви собі все ви
Ви вписані в наказ. Руки приберіть, будь ласка, я ж сижу спокійно, да.
потім з'ясуєте. Чуєте?
Ну, як потом? У вас не було підстав зупиняти мене.
Ви чуєте мене чи ні?
Ну зачем это надо?
Ми є в наказі коменданта.
Ну блин.
Я вам показувати нічого, я не зобов'язаний.
Покажіть мені. Не плюйтесь на мене, будь ласка.
Я вам не зобов'язаний, я вам поясню.
Да, да. Трошки на пів... Що, я ж не буду тікати від вас.
Все, дивіться.
Да. Ви плюєтесь на мене.
Тому ви на законну вимогу поліцейського не надаєте документи, тому ви будете затримані.
Так.
Якщо ви будете чинити опір, на вас складається протокол за невиконання вимог поліцейського за статтею 185.
У вас нема підстав.
До вас застосуються кайданки, ви примусово поїдете. Ви права обов'язки вам зрозумілі?
Ви причиняєте зараз протиправні дії.
Кажу, права обов'язки вам зрозумілі? Вам права обов'язки, дивіться,
Ну ви ж протиправні дії вчиняєте.
Всі дії можете оскаржити.
ви всі мої дії можете розкажете.
В законному порядку.
Чому ви протиправні дії вчиняєте, а я маю їх оскаржувати?
Кажу, ви їх можете оскаржити. Чуєте мене чи ні?
Або виконуйте
Ну,
Якщо ви
законні
ще раз
вважаєте
вимоги поліцейського,
підставу. На якій підставі ви зупинили?
Дивіться,
а потім будете з усім не
Можете мені сказати?
якщо ви не виконуєте вимог поліцейського
погоджуватися.
Так, які вимоги?
надати документи, що засвідчують особу, так як ви були зупинені на блокпосту, ви, водій, повинен мати при собі паспорт громадянина України, правильно? Ну, не водій, а взагалі громадянин України. І військово-обліковий документ. Це з доповненням статтю 32 Закону України про національну поліцію.
32 не йде до мене зараз. Ви ж зупинили транспортний засіб, інспектор. Ну ви ж все в кучу змішали.
Шановні, та ви зупинились на блокпосту. Ви чуєте чи ні?
Да я не захотів зупинятися, ви зупиняли. Але ж мають бути підстави законні, правда?
Все, дивіться.
Ми вам уже декілька разів
Вже
Да
пояснили.
время закінчилось.
почекайте, я ж не з вами розмовляю.
Дивіться, время закінчилось. Ми вас затримуємо.
Яке время? А хто встановлює время?
Все, будь ласка, ми вас затримуємо.
Почекайте, ну я...
Я вам...
Почекайте, почекайте, що ви хватаєте мене?
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Дивіться, вийдіть з автомобіля, будь ласка.
Ну,
До вас буде застосовано.
які ви хочете документи?
Сережа, я тебе прошу, дай документ.
Вам зразу паспорт громадянина України, що ви є громадянином України. Ну, що